Great positioning, so good from him.
Привіт усім! Ви на каналі MR_Kuz Gaming, і сьогодні я розповім вам про один з найбільших секретів Konami у Efootball.
Now it's Van Bouten giving away a free kick.
Через цей секрет більшість гравців не можуть покращити свої результати. Що найголовніше, завдяки цьому секрету Konami змушує людей витрачати сотні, а подекуди й тисячі доларів на нових гравців. Якщо ви не здогадуєтеся, що це, дивіться відео до кінця. Отже, що таке eFootball?
Goal!
eFootball загалом це відеогра жанру симулятора футболу, розроблена та видана японською компанією Konami.
Absolute. Yeah, it would seem a, a little too far out, and this will probably be a big far post.
Це безкоштовна, наголошую, безкоштовна гра, яка з'явилася після повного ребрендингу оригінальної серії Pro Evolution Soccer.
What about that? And that has raised the roof!
І якщо це гра, симулятор, то вона і містить у собі власні механіки, принципи роботи.
Well, that was wonderful in every regard. Vision, concept, and set of They've got to make this nice and quick.
Відверто кажучи, коли я вперше завантажив цю гру у дві тисячі двадцять третьому році, я зайшов в неї і взагалі нічого не зрозумів.
Thinks one through.
Реально, взагалі. Я просто не зміг почати грати нічого, окрім режиму швидка гра.
Unai Simon tries to clear. Havertz.
Коли ти вперше вмикаєш гру і заходиш в головне меню, де всього п'ять іконок, то якось автоматично з'являється певне сподівання, що важко не буде.
Now, can he find a finish? Lampard! Rampant!
Але це Konami.
And there it is, his goal, his first milestone.
І це їх eFootball. Е, якісь контракти, підписання гравців, тренерів, ну взагалі нічого не ясно.
This he really fancies, Peter. The second it was awarded, the game went into overdrive.
Заходиш в розділ іконочку «Моя команда», а там якісь дядьки з рейтингом шістдесят, що інтуїтивно розумієш, не найкраще, що може бути.
He's having a good look here. That for a goal!
Як то змінити, не зрозуміло. Одним словом, сміття, подумав я на той час.
Communication breakdown there, it seems.
Зігравши пару матчів в режимі швидка гра, мені попросту швидко то все набридло, і я вимкнув цю гру на рік.
On the score, and very little to suggest that much is going to change.
Через рік, у дві тисячі двадцять четвертому році, я вирішив все-таки пограти в неї знову, але зіткнувся з тією ж проблемою – нічого не зрозумів.
Haaland is alert to the possibilities, but in the end, it's surely a foul. Free kick. Referee's come over. It's a red card.
Що, де, як, чому, хто і взагалі, що це все таке?
No question, Jim, the referee has seen that as a professional foul.
Такі питання виникли в голові.
Now it's Beckham.
А найголовніше, жодних <laughs> пояснень в самій грі про її концепцію, взагалі як почати грати.
Bellingham. And he's there to clear it. Hermes looks for the finish.
Ну і я щойно вам плакався не просто так, зрозумійте мене правильно.
And yes, it's there! The tension around this game played a part in that because he should have put them ahead there.
Це, так би мовити, маленька прелюдія, вступна частина до головного обману від Konami. Отже, перейдемо до суті трошки поближче.
And here's Mohamed Salah.
На початку відео я е, згадав про те, що кожна гра має свої налаштування, механіки і тому подібне.
Mohamed Salah! Goal! Manchester United got the ball. Ronaldinho.
Тож, коли я почав з'ясовувати, як пограти в гру, я почав дивитися блогерів і вгадайте що?
Messi. Big chance! Now, who's going to be first to this?
Правильно, мало що.
Ronaldo has set up one goal so far.
<laughs> Контент, контент загалом дуже часто незрозумілий, повсюду якісь одні огляди гравців, картки, самі матчі і мільйон дивних на той час для мене слів.
Mbappe. And here's Mbappe. Goal! Spain!
Double touch, масейтер, швидка, довга контратаки, агресія, вміння атакувати, захищатися, руйнівник, відволікаючий нападник, жесть.
And the game is well and truly turned. Over to the left. Looking for options for movement. Wan-Bissaka.
Наче в футболі трошки розбираєшся, а в грі, ну, капець як важко.
Chance for the counter. And that interception was most necessary. That's great positioning. So good.
Але я загалом сам по собі трішки допитливий, і якщо вже в чомусь хочу розібратися, то мети, як правило, досягну.
Oh, what has happened here? Hey! In he goes again.
І я знайшов святий грааль усієї гри. Я не жартую, друзі. На головній сторінці гри в розділі «Додатково» є підрозділ «Справка». Далі в цьому підрозділі є черговий підрозділ «Загальні відомості», а ще, до речі, поради, але це про це якось вже в іншому відео. Е, тож поговоримо про той самий головний секрет. Загалом, е, загальні відомості, друзі, це саме, саме основне, що є в цій грі. Це дійсно отак от просто. Заходимо туди, крутимо список вниз довго й нудно і знаходимо прекрасний, чудовий і дуже-дуже пізнавальний розділ «Параметри гравців». І ось тут все стає зрозуміло. Хоча і склав усі ці два плюс два лише з часом, сам витративши немало коштів не на одного гравця.
Good movement though.
Але хоч зараз я можу для тих людей, які ще не в курсі, відкрити таємницю, що все це таке.
A bit unlucky he couldn't actually steer it goalwards.
Тож, головне, про що мовчать Konami, це, як ви здогадуєтеся, думаю, наразі вже, це налаштування механіки гри.
Shot. And he has slightly underkicked that one. Look, the game is full of ifs and buts. If only the, the pass and the finish!
Те, як все в цій грі налаштовано.
Oh, Spain!
І що означають, до прикладу, усі показники кожного гравця в самій грі.
And it's Spain who take the lead.
Я почав задавати собі ці питання і, до прикладу, що таке дев'яносто рейтингу пасу? Яка різниця між рейтингом п'ятдесят пасу і дев'яносто? Як це побачити, як це перевірити? Що таке рейтинг дев'яносто п'ять, як в них в перекладі написано, підкатів? І яка різниця між дев'яносто п'ять і сорок п'ять? Як дріблінг Неймара вісімдесят, до прикладу, співвідноситься вмінням е, того ж Нголо Канте захищатися дев'яносто? Усі статистики, що означають і як взагалі це все взаємодіє.
Can he finish?
Для чого мені потрібен взагалі Беллінгем, до прикладу, за сто доларів пак?
And again, they simply do not know what has hit them.
І яка різниця між ним і його ГПшною версією, за, ну, тобто безкоштовною за внутрішню валюту? Зараз я вже все розумію, і я знаю, яка різниця. І вона, якщо ви не гравець першого дивізіону, там хоч топ дві-три тисячі, ну, фактично ніяка.
Play it back. Luis Suarez gets his pass away, and he's searching through.
Чому ви скажете? Адже в одного циферки явно можуть бути більші. А я вам відповім, що ми взагалі не знаємо, що це за циферки та яка різниця.
Suarez. Sweden!
Та й, по суті кажучи, циферки, як правило, в гравців дуже-дуже мало відрізняються, ті, які за кошти і безкоштовні.
And Sweden! That was well played, well stopped. Wan-Bissaka.
Загалом, усі картки, що ми купуємо в Konami, це в основній масі просто фікція і обман.
Alexander-Arnold gets into some space. It's a wriggling header. There it is!
І зараз я поясню вам свої думки і висновки з приводу цього на прикладі одного з параметрів гравців.
Well, once more, it's him. And we can't be surprised because he's that coming. He read that really well and stopped it. Honest!
А якщо вам буде цікаво, щоб я далі розібрав усі параметри гравців і детально пояснив, що вони означають, ставте відео лайк та підписуйтесь на канал.
He scored! And again, they simply do not know what has hit them.
Отож, Що таке один з найголовніших і основних параметрів захисників – відбір м'яча? А де такий параметр, запитаєте ви? А це, дорогі друзі, якщо в російській локалізації брати в переклад, бо українського немає, називається подкат. В англомовній версії гри цей параметр називається tackling, тобто боротьба. І в англійській версії гри вона визначається як indicates how proficient the player is at winning the ball against an opponent.
Short. Clearly disappointed with that pass. Uh, that was just poor decision-making and execution.
Тобто в дослівному перекладі вказує, наскільки гравець вміє вигравати м'яч у суперника.
Cucurella get onto that, and that is that.
А якщо вже перекласти адекватно на нашу мову, то це показник, який показує, як вміло і вдало гравець відбирає м'яч.
Cucurella. Alexander-Arnold, and the ball's a good one here. It's Scores!
Так, друзі, саме цей показник. І це ну взагалі не підкат ніякий. І в російськомовній версії гри нам пишуть, що вміння підкати е, визначається, знову ж таки, в справці гри, як грамотно гравець відбирає м'яч у суперника.
Slightly better ball would have led to a very different outcome there. Spain clearly should have gone for the easier pass. Now they have to quickly regroup.
І особисто я, коли це прочитав, я думав, що все стосується саме підкати.
And the shot. Can he finish? Goal! Spain!
Відбору м'яча підкатом.
Oh, that is a sweet finish, gorgeously controlled and ruthless.
І взагалі, як знайти це пояснення, що воно знаходиться в справці, яка знаходиться в п'ятнадцяти меню?
They are cruising away. Gorgeous, just gorgeous.
А якщо е, відкрити просто характеристики будь-якого гравця, там написано підкати.
Well, give me this every week. The technical ability was superb, and you can see he meant every bit of this.
Це взагалі шок. І це, дорогі друзі, лише одна характеристика, досить поверхнево, поверхнево мною пояснена.
That is an inspired substitution. Terrific move by the boss. That's just as the manager would have seen it. An impact sub.
А таких у грі, попрошу, тридцять дві.
There's the shot! Oh, take it with style!
І даю гарантію, що вісімдесят відсотків характеристик є не тим, що ви думали, і, не, і відповідає у грі не за те, що ви вважали.
Teams heading in for half-time. Already up and running for the second half.
А отже, всі ваші прокачування гравців робляться всліпу, без розуміння, що такий гравець може вам запропонувати і як його використовувати.
Germany carrying a one-goal lead. Great hit!
І питання, чому, до прикладу, він в мене не хоче відбирати м'яч, або воротар не реагує на удари, хоч і я купував цього епіка, до прикладу, за сто баксів.
Guardiola. I wouldn't fancy playing up front in these circumstances.
Просто від нерозуміння механік гри.
There's absolutely no supply.
І про це вам жоден блогер не розповість.
He's had a hit!
І підсумовуючи, скажу, що дев'яносто відсотків епіків і усіх гравців за монети – це стандартні гравці без особливостей, які вам нічим не допоможуть і точно не пока-, не покращать ваші результати.
Not that supply.
І їх просто не варто купувати, якщо ви, звісно, не колекціонер і не купуєте їх просто заради того, щоб у вашій команді був, була карточка з вашим улюбленим гравцем. Але якщо йдеться про результат і про якісь досягнення, то Konami вас всіх просто обманює сотнями паків і гравців попросту без сенсу.
Is complete.
І якщо ви бажаєте, щоб ваші гравці приносили вам задоволення і розкривали свій потенціал на повну, і при цьому у вас залишалися кошти на дійсно вартісних гравців, ставте цьому відео лайки і підписуйтесь на мій канал.
Well read, and the danger is averted. Kimmich. That's a sharp pass. Well, they can break here.
І я зроблю нове детальне відео з оглядом усіх характеристик гравців.
Good looking ball. Shapes to shoot!
Дякую за увагу, бувайте!